Очільник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області йде у відставку. Як повідомив керівник Держагентства Сергій Сухомлин, посадовець звільняється через скандал із ремонтом дороги на Буковель. Обласна структура не погоджувала проведення тендеру на проєктування магістралі з Києвом. Кошти ані на цей рік, ані на наступний не передбачені. Й агентством цей проект не подавався, зауважив Сергій Сухомлин у дописі у Фейсбуці.
Дійсно, служба провела тендер на проєктування дороги в рамках Малокарпатського колу. Потрібно було це робити чи не потрібно під час війни, під час обмеження бюджету, тим більше, що цих коштів нема, це вже друге питання. В свій час громади виділили кошти, зробили ТЕО, і служба оголосила тендер. Служба не погоджувала з агентством цей тендер на проєктування, тому сьогодні голова служби пише заяву на звільнення.
Ну і нагадаю, за інформацією журналістів «Наші гроші», держава планувала спрямувати дев'ять мільярдів гривень на дороги до Буковеля. Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області оголосила тендер на розробку проекту документації для будівництва автомобільної дороги на ділянці від села Бистриця до села Яблуниця через село Паляниця, де і розташований курорт Буковель. Вартість будівництва нової дороги оцінювали в понад шість з половиною мільярдів гривень. Ця магістраль мала скоротити шлях до Буковелю з Івано-Франківська завдяки новому з'їзду з північно-західного боку.
Що цікаво, нині ТОВ «Буковель» володіють Оксана і Захар Палиця, екс-дружина та син нардепа Ігоря Палиці, парламентар, голова партії «За майбутнє». Його депутати голосували за знищення НАБУ та САП, а третього грудня допомогли ухвалити бюджет на наступний рік. Водночас журналісти видання «Наші гроші» раніше уже писали про зв'язки Палиці і Міндіча в матеріалі про бурштиновий бізнес.
Видання The Wall Street Journal опублікувало деякі нові подробиці операції «Павутина». Нагадаю, першого червня цього року Служба безпеки України уразила понад сорок літаків стратегічної авіації Росії. Для цього ес бе у розробила спеціальні дрони з посиленим зв'язком і бойовим зарядом, запрограмованим на детонацію всередині літака для спричинення пожежі. Понад сто таких апаратів були доставлені до російських аеродромів контрабандою. Вони були заховані у спеціально спроєктованих будиночках, в дистанційно е, таким от методом відкривався дах і живлення від сонячних панелей було забезпечено. Для доставки ес бе у скористалися існуючими контрабандними каналами і корупцією в російських митних органах.